Сьогодні говорив з президентом Трампом. Найголовніше – про закінчення війни. Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню. Ми вже багато різних форматів пробували, як можна припинити вогонь, як можна припинити вбивства. Ми говорили та пропонували Росії тишу в небі, відсутність таких ударів ракет і дронів і загалом по цивільній інфраструктурі, і конкретно відсутність ударів по енергетиці. Все це порушувалось росіянами, причому дуже цинічно. Навіть коли вони не били шахедами, вони били просто по енергетичному обладнанню, по трансформаторах. І жодного дня вони не припиняли терор проти цивільних. Жодного дня вони не давали реальної повної тиші на фронті. І першопричиною війни є лише бажання росіян контролювати життя сусідів, підкорювати сусідів, вбивати сусідів. Якби не це, війни би не було. Дуже важливо, що в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І дійсно один з ключових санкційних треків проти російської нафти, щоб Росія пішла на мир. У неї мають закінчитись гроші на війну. Працюємо заради цього. Я вдячний усім в світі, хто підтримує. Ми обговорили сьогодні з президентом Сполучених Штатів Америки наші двосторонні відносини. Ми пропонуємо хорошу угоду щодо дронів. Ми будемо з нашою командою і командою Сполучених Штатів працювати над деталями угоди. Я хочу подякувати також Америці, партнерам в Європі, в НАТО за можливість нового постачання зброї в межах спеціальної ініціативи. Україна обов'язково захистить свою незалежність. Слава Україні!